Нібито на шляху до Європи, а я би сказав, що нас Європа має сама хотіти більше, ніж ми її. І, знаєте, шлюби бувають тільки по любові або по розрахунку. У нас щось з розрахунком ми в мінусі в повному, а любові щось не виходить, ми їх любимо, вони нас ні. З цим треба теж визначитись. І третє, і найголовніше, соціальний рівень і прожитковий має цього року підвиситись.
Бюджет, якщо говорити про зміни до бюджету, коли можна говорити про те, що до нашого бюджетний комітет може розглядати ваші?
Я думаю, що в лютому, в перше число, комітет спочатку попрацює бюджетний. У Павелка, я знаю, вже є зміни до бюджету, і вони будуть виноситися в зал. Я думаю, що вони будуть проголосовані, бо бюджет, я не скажу, що він приймався з коліс, слава Богу, він заздалегідь був прийнятий, але він не то, що не є ідеальним, він є дуже сирим, і ми будемо його готувати далі.
Дякую.